І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Мої вітання. В ефірі для вас знову програма «Давайте перевіримо». Проєкт, де ми на інформаційному фронті боремося з фейками і маніпуляціями, а також вчимо вас фільтрувати свій інформаційний простір.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам п'ять довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. Кримінальна відповідальність за критику української влади. Дорога автівка голови Нацбанку України. Українського Бориса Джонсона затримали у Нідерландах.
В Україні саджатимуть за ґрати на п'ять-сім років за критику влади. Російські телеграм-канали та українські медіа вибухнули з такими заголовками. Журналісти лякають своїх читачів законопроєктом, у якому за критику влади нібито пропонують саджати до в'язниці на п'ять-сім років із конфіскацією майна. Автори використали так званий метод залякування аудиторії, щоб привернути увагу читачів до своїх ЗМІ і збільшити охоплення. Цю новину відразу підхопили соцмережі, де вона трансформувалася в емоційні коментарі про узурпацію влади.
Як на таку новину відреагують опитані рівняни на вулицях міста? Чи дійсно така ініціатива нардепів – це крок до тоталітарної держави? Їхні думки слухаємо далі.
Фейк. Ну, щось я таке читав, але ще я цьому не, не, не вірю.
Ні, такого не може бути навіть близько.
Е, ні, ну, я думаю, якщо вони введуть, то їх просто ну, ну, гарненько знесуть. Це, ну, як, це нереально. По-перше, це відміняє свободу слова, відміняє е, те, що людина може висловитись так, як хоче. Е, під час війни багато було критики влади, і я не думаю, що влада піде на такий крок. Ну, якщо вона піде на такий крок, то вона собі повісить петлю на шию.
Я думаю, що це неправда.
Їх зараз ніхто не садить, а ви нам розказуєте, щось будуть садити.
Ні, я сумніваюся. Ну, тому що це не демократично, на мою думку.
А що з цього приводу думають користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в Інстаграмі висловили такі думки. двадцять два відсотки опитаних прийняли цю новину за правду, сімдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Насправді ця новина – це маніпуляція. дев'ятнадцятого квітня на сайті Верховної Ради з'явився законопроєкт дев'яносто два двадцять три, який передбачає кримінальну відповідальність за окремі дії проти основ національної безпеки України. Парламентарі пропонують ввести відповідальність за створення та продаж фейкових облікових записів і сторінок у соціальних мережах, а також за поширення із них недостовірної інформації, що загрожує національній безпеці України.
Ініціатори законопроєкту запевняють, що не збираються переслідувати людей за критику влади в соцмережах, а лише хочуть впливати на ботоферми у Фейсбуці. Проєкт закону передбачає кримінальну відповідальність за створення, придбання, використання або збут облікових записів, у тому числі тих, які містять свідомо неправдиву інформацію про користувача в інформаційних системах та мережах для розміщення та поширення фейків.
Реакція на цей законопроєкт вийшла неоднозначною. Критики наголошують, подібні вимоги існують в авторитарних країнах і є способом боротися з опозицією чи звичайними громадянами. Такий законопроєкт може копіювати закони з Росії, які притягують до відповідальності за поширення фейків щодо дій російської армії. Голова комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв зазначив, що ймовірність ухвалення законопроєкту дорівнює нулю.
Майже на сто відсотків впевнений, що наша оцінка буде негативною, тож реальних шансів потрапити на розгляд Верховної Ради України цей законопроєкт фактично не має. Відповідно, ймовірність його прийняття химерична.
На жаль, цей законопроєкт, який ще не прийняли і навряд чи приймуть, показав, що українські медіа заради сенсаційності та переглядів зманіпулювали інформацію і посіяли паніку та невдоволення у суспільстві. А зараз важлива новина. Українці можуть отримати виплату три тисячі шістсот гривень на українську банківську картку. Держава виділила тридцять дев'ять мільйонів гривень для допомоги громадянинам України. Не вірите? Ну добре. Польща відправила тринадцять мільйонів гривень для допомоги громадянам України. І щоб отримати ці кошти, просто підтвердіть, що ви не робот. Що? Не повелися на маніпуляцію? Чи може це правда? Давайте спочатку послухаємо, як сприйняли цю інформацію рівняни.
Наполовину щось вірю, не вірю.
Е, Є справді дуже багато шахраїв, але я ніяк не реагую, адже це мене не касається, <laughs> не стосується.
Ну, звісно, є багато шахраїв, але потрібно перевіряти. Я, в принципі, маю якихось надійних соціальних там е, е, персонажів, і яким я довіряю, і вони стабільно виставляють якісь е, збори, тому.
Ну, багато фейків є, я знаю, на рахунок цього питання, але те, що багато є допомоги, і в дійсності ті, хто її потребують і отримують, ну це теж є. Ну, тут треба розуміти, чи це в Телеграмі багато є фейків, я знаю на рахунок таких, що вам допомога, це, ну, тим, кому вона потрібна, да, її потрібно давати. Тим, кому не потрібно, я, ну, є люди, які працюють, нормально заробляють, і їм вона не потрібна, але вони йдуть так само на ці допомоги. Ну, це неправильно.
Щось може й буде таке, може і ні, Бог його знає. То таке діло. Ну, може, щось дадуть, буде якісь виплати, якісь комусь. Ну не всім.
Да, да. Ні, за три то не знаю. Я сьогодні здала документи, не знаю, що мені дадуть. Шахраїв я не чула, але дають, дають.
А ось як сприйняли повідомлення про халявні гривні користувачі наших сторінок у соцмережах. Реакції користувачів наших соцмереж розподілились наступним чином. Хтось хоче знати, чи це правда. Дехто вважає це шахрайством і не вірить у такі повідомлення, а деякі посилаються на Кримінальний кодекс України.
То що, хто вже готовий вводити дані своєї картки? Не поспішайте, бо за такими посиланнями нібито ваших банків насправді інтернет-шахраї чекають дані ваших карток, аби ні, не надіслати вам державну допомогу, а навпаки зняти все нажите вашою працею. Про подібні шахрайські схеми неодноразово розповідають кіберполіцейські і щоразу наголошують: не переходьте за сумнівними посиланнями. Часто шахраї створюють їх подібно до офіційних, але замінюють якусь букву чи символ. Наприклад, замість «Приват двадцять чотири» пишуть «Привад двадцять чотири». По-друге, шахраї хочуть дізнатися ваші номер картки, сі ві ві-код і пін-код, і код підтвердження на здійснення операцій із ес ем ес. Чого, знову ж, категорично не можна повідомляти стороннім людям. Та й пін-код потрібен не для того, аби надіслати вам гроші, а щоб отримати доступ до вашого рахунку.
Повідомлення про можливість отримати таку фінансову допомогу постійно з'являються на фейсбук-сторінках різних громад та міст. Щоразу текст аналогічний, іноді змінюються суми та термін, у який ці гроші нібито можна отримати. Все для того, аби піймати на гачок наївних користувачів. Висновок. Безкоштовний сир буває лише у мишоловці. Не варто довіряти усьому і усім, що пишуть, особливо у соцмережах. Подібні повідомлення щодо фінансових виплат є правдивими, якщо опубліковані на офіційних ресурсах держустанов. Зокрема, сайт «Є допомога». Наш медіаексперт Олександр Гороховський далі розповість про такі шахрайські схеми та про те, як не потрапити на гачок пройдисвітів.
Людей заманюють дуже якимись такими клікбейтними, приємними пропозиціями виплати, якогось безкоштовних розіграшів, якоїсь дуже секретної або дуже ексклюзивної інформації, але вимагають перейти за певним посиланням або підписатися на певну сторінку. Ми таких в своїй практиці прикладів, напевно, більше там півтора десятка за час війни розкрили, опублікували і дали поради нашим громадянам, як уникати таких ситуацій. Порада така громадянам України, що ніколи ніякі виплати не оформлюються через телеграм-канал, навіть саме ексклюзивний, саме крутіший у світі. Вони оформлюються через офіційні сайти державних установ або через додаток «Дія», або через Центр адміністративних послуг.
Голова Нацбанку України Андрій Пишний придбав Rolls-Royce за півмільйона доларів. Ще у березні в одному із телеграм-каналів з'явилося повідомлення, що голова Нацбанку Андрій Пишний нібито придбав новий Rolls-Royce. Публікація містила фото чоловіка, знятого зі спини, що стояв поряд із автівкою, припаркованою біля будівлі ен бе у у Києві. Це повідомлення відразу підхопила низка кремлівських ЗМІ. А на телевізійній помийці під назвою «Росія двадцять чотири» показали цілий матеріал про золотий багажник та козирні номери головного банкіра України.
Чи повірять у цю новину опитані рівняни? Бо ж під час воєнного часу з'являлися багато повідомлень про розкіш українських чиновників та нардепів. Результати дивіться далі на екрані.
Може бути, так як в нас в країні всі крадуть, то я думаю, що це сто відсотків правда, і при тому, що це було, напевно, при нульовій розтаможці.
То я не можу сказати.
Але як думаєте, правда це чи ні?
Ну, чому неправда? До такими грошима гроші, то чого не куплять? Господі, аби тільки було здоров'я, а то все виберуть.
Я думаю, надіюсь, що ні.
Та тут пів України таких машин. То що проблема, що голова тільки. Ви погляньте, що тут робиться.
Але як думаєте, правда це чи ні?
Може, і правда, Бог я знає, я не перевіряв.
Звідки такі гроші? Ну, я думаю, що так. Так.
То може таке бути.
Ну, звичайно, може бути так.
<laughs> Не знаю, навіть такого не чув, не бачив, не читав. Ну, думаю, що, що правда в наш час. Це м- дуже можливо.
А зараз давайте переглянемо, як сприйняли цю новину користувачі соцмереж. Підписники нашої сторінки в Інстаграмі про цю новину думають наступне. сімдесят сім відсотків респондентів повірили, що голова ен бе у придбав елітну автівку. двадцять три відсотки думають, що це фейк.
І ця новина – фейк. Автомобіль, про який йдеться, скоріше за все належить українському бізнесмену і депутату Вінницької обласної ради Геннадію Вацаку. На це також опосередковано вказує місце реєстрації авто – місто Могилів-Подільський Вінницької області. Купівля авто Rolls-Royce Ghost з такими номерами відбулася восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто передувала призначенню Андрія Пишного на посаду очільника ен бе у і повномасштабній війні Росії проти України.
До того ж, в ен бе у в соцмережах офіційно спростували належність автомобіля Андрію Пишному. Також у коментарі для медіаресурсу StopFake вказали, що авто дійсно бачили біля будівлі банку, і господарем автівки виявився не Андрій Пишний. Власник заїхав в урядовий квартал, припаркував самовільно свій автомобіль біля банку і відійшов до магазину, пив каву. На зауваження охорони реагував відмовками, що невдовзі піде.
І хоча цей фейк спростували, у сумнівних телеграм-каналах за кілька тижнів знову з'являється згадка про Rolls-Royce керівника ен бе у. На відео Андрій Пишний нібито мчить у супроводі кортежу. Як виявилося, в той час, коли було знято це відео, голова Нацбанку перебував у відрядженні до Вашингтону для участі у зборах ем ве еф та Світового банку. А зараз розглянемо ще одне повідомлення, яке на перший погляд здається абсурдним. Володимир Зеленський носить із собою пістолет, щоб у разі чого застрелитися. Така інформація з'явилася в мережі двадцять дев'ятого квітня. Як сприймуть нібито таку заяву президента України наші респонденти на вулицях міста? Результати дивіться далі на екрані.
О, ні, не може, не може. <laughs> Ні.
Ну, брехня.
Да, то все те, що.
І ще одне.
Я думаю, йому не потрібен пістолет застрілитися. За їм і так ходить біда. Йому треба берегтися, а не пістолет. А то, що носить, нехай носить. Він, як не є перша людина, яка відповідальна за військових.
То, то, це, то це неправда, ви думаєте?
Я думаю, якщо й носить, то нічого страшного.
Ну, він не казав застрелитись, він казав, я буду захищатись до останнього. Ну, це неправда. Це перекручений фейк росіянами, як завжди.
Я думаю, що це неправда.
Не, не може такого бути.
Ні, ну, думаю, що ні.
Можливо, в жарт, але я сумніваюся, що це правда. Ну, як жарт, але я сум... Ні, я думаю, що ні.
<laughs> Ну, це фейк. <laughs> Мені все ж таки це зараз наш головнокомандуючий, якщо він буде такий приклад популяризувати, то це дуже погано.
А зараз давайте переглянемо, як сприйняли цю новину користувачі соцмереж. Підписники нашої сторінки в Інстаграмі про цю новину думають наступне.
Лише шістнадцять відсотків опитаних повірили у таку інформацію, вісімдесят чотири відсотки переконані, це вигадка роспропагандистів.
А ось як з'явився цей фейк. Першим, хто розповсюдив цю інформацію, був Анатолій Шарій, український зрадник та людина, яку наші правоохоронці оголосили в розшук. Потому низка кремлівських ЗМІ написала, що Зеленський носить зброю на випадок потрапляння у полон. Насправді ж президент України прокоментував носіння вогнепальної зброї у документальному фільмі Дмитра Комарова «Рік за кадром». Президент визнав, що у нього є пістолет, але послухайте, що він сказав далі.
Я десь чув, що у вас теж був пістолет.
Та у мене є. Да, да, да.
Ви тренуєтесь? Вмієте?
Ну да, я вмію. Усвідомлюєш собі, президент України в полоні у росіян.
М, Важко уявити.
Ну, це ганьба. Ну, просто я вважаю, що це ганьба.
Це для того пістолет?
Ні, ти що, ми самі себе не відстрілювались, да.
Як бачимо, російські помийні ями, які називають себе медіа та журналістами, просто вирвали слова з контексту від нашого президента. Таким чином вони намагалися видати бажане за дійсне. Як у них це вийшло? Як завжди, недолуго і кострубато. А ми переходимо до аналізу фінальної новини.
І завершимо новиною із Нідерландів. Тамтешні поліцейські затримали нетверезого чоловіка, який керував авто із посвідченням на ім'я колишнього прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. До того ж, документи зроблені в Україні.
А що скажуть про таке повідомлення опитані містяни на вулицях Рівного та користувачі нашої інстаграм-сторінки? Можливо, за кермом був дійсно друг України Борис Джонсон.
Це може бути правда така новина. У нас теж багато людей цікавих.
Україна. Одне слово, Україна.
Це правда, так, я бачила це. Ну, посмішку це і смішно, і незрозуміло, ну, змішані емоції.
М, Не знаю, можливо. Ну, може бути, чому ні? Ну, нас привикли їздити е, п'яним за рулем, незважаючи на великі штрафи і е, на життя інших людей. Ну, я не буду сперечатись, можливо, так, можливо, ні.
Тут що хочеш, хлопці, може бути, не тільки. А то, що п'яних їздить, де хочеш, то, то стопудово.
Може, і правда, откуда я знаю? Не буду казати, бо я зараз мало що дивлюсь трохи то.
Але не чули такого.
Ні, такого я ще не чула, мені ще не. Хоча я трошки так більш-менш інтересуюся, але я такого не чула. Може, он ще газету дали, то зараз почитаю, може, і де й побачу.
Думки користувачів сторінки в Інстаграмі розподілились наступним чином. сорок п'ять відсотків вважають новину правдивою, а п'ятдесят п'ять відсотків не повірили у таку інформацію.
І ця інформація правдива. Щоправда, за кермом був не Борис Джонсон, а нетверезий українець. Про це повідомили в нідерландському виданні «НОС». Коли чоловіка зупинили патрульні, то виявили в нього фейкове посвідчення на ім'я Бориса Джонсона. Права схожі на українські, внизу розміщений напис «Доброго вечора, ми з України». Також документ нібито дійсний до трьохтисячного року. Кореспондент видання зазначає, що подібні посвідчення без проблем можна придбати в українських туристичних крамницях.
Втім, ця ситуація ще раз показала, що українські медіа навіть у час війни нічим не нехтують задля переглядів та якомога більше переходів саме на їхній ресурс. Новинна стрічка з заголовками про цю подію виглядала на кшталт. У Нідерландах зупинили п'яного Бориса Джонсона. Такі заголовки називають клікабельними, а текст самої новини не відповідає сенсаційності, яка присутня у назві матеріалу.
В час новітніх технологій та стрімкого розвитку соцмереж нам не варто забувати, що зараз ми ведемо війну проти Росії не лише на полі бою, а й інформаційному фронті. Телебачення, сторінки у соцмережах, телеграм-канали, сайти, месенджери – усе це ворог активно використовує проти нас. Мета проста – ввести в оману, залякати, викликати недовіру до влади та посварити Україну зсередини. Тому ми й робимо проєкт «Давайте перевіримо», аби навчити вас аналізувати новини і не вестися на гачок чорноротих пропагандистів.
Наступного тижня ми знову разом з вами перевірятимемо п'ять новин чи публікацій із соцмереж. Навчимо вас ще більше фільтрувати інформаційний простір. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах та надсилайте сумнівні повідомлення, які потребують аналізу. Давайте перевіримо їх разом.